Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом будемо смажити млинці. Всі продукти для млинців я беру кімнатної температури. Три яйця у миску я вже вибила, тепер до них додаю одну третю чайної ложки солі і одну столову ложку цукру. Далі вінчиком все перебиваю, просто щоб з'єднати продукти. Далі до яєць буду додавати молоко. Молока нам знадобиться чотириста мілілітрів. Зараз додаю не все, а десь приблизно половинку, трішки знову перемішаю. Тепер буду додавати борошно. Я його вже попередньо просіяла, до нього додаю чайну ложечку розпушувача, борошна знадобиться двісті грамів. Трішки перемішаю і поступово буду додавати у тісто і щоразу буду перемішувати, аби не було грудочок. Після того, як все борошно я вмішала, додаю решту молока і знову перемішую. В результаті має вийти ось таке тісто, гладеньке, без грудочок. Тепер я на великій терці уже попередньо потерла сир твердий і молочну ковбасу. Сир можна брати абсолютно будь-який до вашого смаку, ну а молочну ковбасу можна замінити на будь-яку іншу, наприклад, на копчену, на шинку або ж на сосиски чи сердельки. Перекладаю сир і ковбасу у тісто. Знову все гарненько перемішую. І в самому кінці додаю три столових ложки олії, обов'язково без запаха, і ще раз перемішую. Ну і лишається тепер посмажити самі млинці. Сковорідку я перед першим млинцем змастила краплею олії, наливаю в неї тісто. Шар тіста має бути трішки товщий, ніж для звичайних млинців. Рівномірно ось так його розподіляю і буду обсмажувати на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. В подальшому сковорідку я більше змащувати олією не буду і кожного разу, коли буду виливати на сковорідку тісто, буду ось так його перемішувати. Всі млинці я пересмажила, ось скільки у мене їх вийшло, і тепер підготую їх для подачі. Звичайно, що подавати млинці можна абсолютно будь-яким зручним і улюбленим способом, можна трикутничками, можна конвертиком, а можна взагалі ось так залишити. Я буду скручувати просто ось такі рулетики. Ну, власне, на цьому млинці готові. По бажанню можна доповнити їх сметанкою або улюбленим соусом та можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.